На жаль, місцеві бюджети не дозволяють нам повністю фінансувати б- бюджетні установи на ті витрати, на які б ми хотіли і які треба фінансувати. Ну, сьогодні така ситуація в країні, така ситуація в місцевих бюджетах. Ми давно вже співпрацюємо з громадськими організаціями Чернігова, і Доброчини, Громадська рада. І мені дуже приємно, що в минулому році нам вийшов цей проєкт по е, мета його була "Нова якість життя для малечі міста Городні". Це ми все зробили необхідно п'ятдесят на п'ятдесят фінансування міської ради і громадської ради. Е, Чому ми пішли на це? Тому що все одно ми ці роботи колись робили, які сказала Катерина. Ми б їх робили, але ми зробили їх за рік, за два, може за три. А так, якщо включила сюди громадська організація, і ми своїм співфінансуванням, то ми виконали ці роботи фактично за півроку і закрили цей проєкт і дійсно покращили стан, матеріальний стан. Я скажу, що там навчання покращили, але покращення перебування і комфортного перебування дітей, звичайно, покращився стан і меблів, і посуди, і іграшок, і методичної літератури, я вам скажу, для педагогів, тому що завжди на це не вистачає коштів. Як ми реалізували цей проєкт? Ми по повній довірі з громадською організацією "Громадська рада", тому що це наші, ми вже вважаємо їх нашими партнерами. Ми співпрацюємо по інших направленнях. І я думаю, що це, це тільки початок, тому що, як показала цей проєкт, що можна працювати відкрито та на довірі і зробити прозоро все, і люди побачили, побачили всі, навіть ті, хто не вірив, що це може бути, що хтось залучити якісь кошти. Це невеликі кошти. Ми на дитячий сад, садки, громадська рада п'ятдесят тисяч, це невеликі кошти, але для такого маленького міста, як Городня, це вже щось. Це вже якісь кошти, які можна було використати, ну, яких не вистачало використати нам для того, щоб зробити нормально, нормальний стан перебування дітей. Я дуже вдячний громадській організації за співпрацю і за такі відносини. І я тільки надіюсь на те, що ми далі наша співпраця продовжиться, тому що в нас багато задумів, багато в нас проблем, які необхідно вирішувати. І я думаю, що може і громадська рада, і інші громадські організації від, відгукнуться на наші пропозиції, на наші проблеми. А ми готові на співфінансування, тому що, ну, по-іншому не може бути. Якщо нам будуть давати гро-, про-, просто гроші так, ми не буде того так цінити ці кошти, які дають, коли шукаєш свої для того, щоб співфінансувати. Ну, ми це розраховуємо, ми готові на співпрацю.